Друзі, всім привіт! Це «М'яч не бреше». Ми нарешті подивилися з вами півфінальні серії чемпіонату Суперліги Фавбет. І давайте про це поговоримо. Зараз заставонька і потім розберемо все. Борщ, Агафонова, Тимофеєнка, Сліпінчука. Всіх, коротше, заставка.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, але спочатку давайте поговоримо про кого? Про Говерлу. Так? Минулого разу, коли я говорив про Суперлігу, ми завершили на тому, що Говерла один один грає із Київ-Баскетом ще в чвертьфінальній серії. У підсумку говерляни програли, але цей сезон, за великим рахунком, для них, як на мене, можна вважати доволі таки успішним. Це дійсно молода команда, яка, до речі, доволі багато зробила для того, аби рівно вийшло, Рівне вийшло в фінал у підсумку. Не знаю, хотіли вони цього чи ні, але факт лишається фактом. І ось ця молодь, вона, звичайно, дуже багато роботи ще потрібно зробити, але я думаю, що цей сезон зарядив їх, тому що дійсно перспектива є. Але е, всього дуже багато потрібно буде для того, аби оця ось потенційна енергія перетворилася на кинетичну. Веселі медвежата, вам дякую за сезон. Ви круті, всі до одного. Ну і поїхали далі. Давайте тепер все ж таки перейдемо до півфінальних серій. Перша півфінальна серія, в якій все вирішилося за два матчі, це серія Рівного та Київ-Баскета. Перший матч взагалі провальний для ка бе. Вони поїхали туди буквально через кілька днів після того, як відіграли третій поєдинок із Говерлою. І хай там багато боротьби в тому матчі не було, але тим не менш сили на це було витрачено. І приїхав просто вимочений в нуліну Київ-Баскет в Рівне. Дуже непроста зала, там спекотно, буквально спекотно, немає чим дихати, інші конструкції, і Київ-Баскет виявився просто абсолютно ментально не готовим до цього протистояння. Програли тридцятку, набрали там трошки більше сорока очок, віддали чотири передачі, вся команда за всю гру, всі чотири передачі на рахунку Павла Буренка. Ну, коротше, це була дійсно погана гра для Київ-Баскета, і вдома вони, звичайно, що сподівалися продовжити цю серію і знову поїхати до Рівного. Не вдалося, хороший був матч, близький був матч, але, знову ж таки, можна констатувати вже, що Рівне підловило Київ-Баскет в найнижчій, найнижчій точці цієї команди цього сезону після приходу Дмитра Забірченка. Наскільки морально і фізично вихолощеного в нуліну просто Київ-Баскета цього сезону ми ще не бачили. Ну, до прикладу, той же Павло Буренко у серії із Говерлою набирав у середньому дев'ятнадцять очок та дев'ять передач, реалізувавши при цьому за три матчі вісім з двадцяти чотирьох дальніх спроб. А от у двох поєдинках уже із Рівнем у нього було всього одинадцять очок в середньому, чотири з половиною передач і три із шістнадцяти із дальньої спроби. Тобто Буренко один, ну, ключовий насправді то гравець цієї команди, Не витягнув фізично і морально, мабуть, що в тому числі і психологічно ці серії надто великі були на нього навантаження у підсумку. Брентлі Байнум був хорош, дійсно, особливо в другому матчі. В першому він, як і вся команда, таке-сяке, а в другому матчі так, він набрав свою тридцяточку, він знову став тим гравцем, проти якого дуже важко захищатися і, враховуючи те, скільки він набирає, мабуть, що мало в кого це виходить. І все одно цього не вистачило. У мене таке враження, що навіть якщо б, ну не то що піковими, знаєте, а якби хорошими, хорошими були і Байнум в цій серії, і Буренко, все одно Київ-Баскету було б дуже складно затягнути цю серію, тому що без допомоги цим двом зробити це було майже неможливо. А ось системної допомоги якісь від інших гравців за великим рахунком то й не було. Можна виділити Льва Кошевацького, так, який в середньому набирав в цій серії по одинадцять з половиною очок, три передачі та два перехоплення. А дві його оці трієчки в кінцівці другого матчу ледь не дали команді овертайм, скажімо так, тому що там скоротилося відставання всього до двох очок. Але, знову ж таки, ну, не вистачило. Не вистачило, де Зайцев, Скіра взагалі був, як це називають американці, unplayable, так, здається, в цій серії, того, що він великий, він повільний, а найвищий гравець Рівного, скільки в нього там, два нуль два, два нуль один, два рівно, скільки там у Сміта та Мочалова, десь приблизно коло двох метрів їхній зріст. Ну і, звичайно, що Скіра, здоровенна палка, навіть із вудкою не міг відзахищатися проти малих, мобільних, великих <laughs> гравців Рівного. Рівняни молодці, рівняни зробили рівно стільки, скільки було потрібно для того, аби пройти цю серію, пройти до історичного для себе фіналу. В дебютному сезоні одразу фінал, це вже можна говорити про те, що просто неймовірний сезон, історичний, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ейр Соло, Мабой, хорош, вісімнадцять очок в середньому за гру, вісім, половину, вісім з шістнадцяти дальніх спроб за два матчі реалізував, хайлайтики, все. Оці показики, бам-бау, пів-пів, коротше. Я дуже очікую на їхнє протистояння із Закурдаєвим ем, у фіналі. Це, мабуть, що на сьогоднішній день два кращих других номери е, взагалі нашого чемпіонату. Ем, хороший, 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 хороший Джойнер. Хороший Джойнер, дійсно, це хребет цієї команди. Це такий наскріжний камінь всієї системи рівнян. Без нього дійсно доволі е, погані були б у них справи. Я думаю, що до фіналу б не дійшли вони без Джойнера. Добре, що він у них все ж таки трапився у підсумку, тому що е, він дійсно той гравець, який в вирішальні моменти матчу і протягом взагалі матчу може взяти на себе ініціативу і зробити все добренько. Але не без нюансів, звичайно, що називається, тому що, ну, от просто пригадайте, Саша, дуже тебе просимо, щоб ти отут от нам зараз вивів оцей момент.
Коли Джойнер наприкінці другого матчу пробивав штрафні кидки при плюс два для своєї команди, там вже лишалися якісь секунди до завершення гри, і він, його прям було аж видно, як його так от, ну, як, як трясе, наскільки, наскільки він нервує в цей момент. Забив він при цьому один з двох, тобто за, залишив там теоретичні шанси Київ-Баскету на цей овертайм. Те, як вже там кияни розпорядилися цим м'ячем, то вже інша справа. У Буренка вже просто не вистачило сил для того, щоб просто ходити, не те, що там виконувати цей кидок.
Заступає, немає кидка, Буренко! Рівне у фіналі української баскетбольної суперліги!
І Рівне затягує. Рівне затягує серію і виходить у фінал. Взагалі вони весь плей-офф до фіналу пройшли двома свіпами. Спочатку це був Луцьк два нуль, так, потім було Київ-Баскет два нуль. Тобто Рівне в своїй історії в чемпіонаті Суперліги в плей-офф не програвали жодного разу. Ось така в нас є унікальна, прикольна команда. Як то буде в фіналі? Подивимося, але про фінал трошки пізніше. І серія номер два. Серія номер два. Дуже багато, так, чого хотілося би сказати про цю серію. Черкаські мавпи Дніпро. Дуже емоційно для мене. Я прям горів під час цієї серії дуже і дуже сильно, тому що протистояння черкаських мавп і Дніпра, воно вже тягнеться дуже довго, ще із нульових років, коли там був цей кубок виклику, потім були бронзова серія, потім була, був фінал, потім були суперку, су, боротьба за суперкубок України. І тобто воно все так тягнеться, тягнеться, люди змінюються в більшій мірі у черкаських мавп, у Дніпра трошки менше і рідше, але тим не менше це ось проходить. Оце ось принциповість протягом всього, всього протистояння цього, і ця серія виявилася дійсно класною. Черкаським мавпам можна лише сказати дякую за цю серію. Справді вони нав'язали таку боротьбу, побили настільки сильно Дніпро, що познаходились навіть вболівальники, які раптом подумали, що черкаські мавпи можуть обіграти е, цю команду і вийти у підсумку фінала, там вже і виграти чемпіонат. Насправді черкащани були всього в десяти хвилинах від фінальної серії. І тут хочеться сказати в першу чергу про те, що не було б ніякого третього матчу, як на мене, якби не було оцієї перемоги черкаських мавп в останньому турі в Києві, коли кияни, от звідки пішла оця вся тема з борщом, яка вже остогидла просто максимально, коли обіграли вони Дніпро. Я думаю, що у такому випадку в першому матчі Дніпро на початку третьої чверті вів дев'ятнадцять очок, черкащани склали плапки і вже без жодних докорів сумління програли ту гру і їхали б додому з надією відігратися. А так вони тримали в голові, що це Дніпро можна обігрувати, і у підсумку це Дніпро вони обіграли. Олександр Тіщенко просто красень, і дуже зрозуміло, на що його взагалі взяли в оренду замість Скіри, тому що Скіра, я впевнений, в житті не забив би оцю трьошку на перемогу, яку забив Тіщенко у першому матчі цієї серії. Далі був другий поєдинок.
Let's do it.
How they get that footage? He's Shaqtin' a Fool. What? He's Shaqtin' a Fool. What? He's Shaqtin' a Fool. What? Never get in a car with Ernie.
Далі був третій поєдинок, і третій поєдинок, то про нього трошки е, більше, так, три чверті, це був абсолютно жахливий Дніпро. Після трьох чвертей я тримав собі в голові, що сьогодні у мене запис, я буду обов'язково говорити про цю серію, і я буду говорити про те, що Дніпро вчергове програв в фіналі, маючи чемпіонський абсолютно склад, і команда просто зганьбилася вчергове, сама собі наваляла в штани, програла. Коротше, я був готовий наговорити рівно стільки, щоб цього вистачило навіть трошки більше на просто-напросто на звільнення. Потім завершилася ця третя чверть, і, а четверта не почалася. А четверта не почалася, тому що почалася сирена, і через сорок хвилин команди вийшли, Дніпро е, роздер черкащан просто е, в дрібні-дрібні клаптики і виграв все ж таки цю серію. Абсолютно феноменальний матч. Я, чесно кажучи, таких камбеків в історії Дніпра не пам'ятаю, особливо в плей-офф, так це взагалі сто відсотків. Відіграти мінус дев'ятнадцять по ходу матчу. Це дійсно багато. За це пацанам я подякував кожному окремо після цієї гри і всім їм загалом. Як завжди, так, була прес-конференція. Після гри на прес-конференцію прийшли Агафонов та Сліпінчук від черкаських мавп. Зрозуміло, що Агафонов е, трошки пожалівся на погану е, поведінку гравців Дніпра, але хочеться сказати єдине, що, ну, Андрію, а, а ця поведінка гравців Дніпра, мова йде про Конєва та Тимофеєнка в першу чергу, вона лише від них була. Оцей же борщик ти ж також показував, так? <laughs> Коли забив ендванчик, да? Коли твоя команда вела там близько п'ятнадцяти очок в другій чверті. Ти також із задоволенням прийняв ці правила гри, став це все показувати, розказувати і всім там, і Ковалю, і гравцям, і всім на світі. А потім, коли у підсумку ви все ж таки просрали цю серію і просрали цей матч, виявилося, що так себе вести нельзя, що так себе вести не можна, що ай-яй-яй. І Сліпінчук потім про це сказав, про, про Сліпінчука трошки далі. А, Агафонов взагалі провів дуже класну серію, в другому матчі набрав двадцять п'ять очок, в третьому набрав взагалі двадцять сім, хоча з цих двадцяти семи в другій половині матчу, коли потрібно було, власне, вигравати, в нього лише п'ять очок та два підбирання, але то вже не таке нюанси. І в першому матчі набрав, щоправда, лише дев'ять. І я думаю, що уважні мої глядачі так помітили маленьку, маленьку, але принципову різницю між першим матчем цієї серії та другим та третім. І різниця ця полягає рівно в тому, що перший матч, де Агафонов набрав дев'ять очок, його команда виграла, а ось ці поєдинки, наступні два, де він в сумі набрав п'ятдесят два очки, мавпи програли. Ось такий він ваш народний ем ві пі Андрій Агафонов.
Дуже багато потім було в коментарях про те, що ой Боже, як можна було, це Дніпро, це позор, просто позор команди, яка обіграла свого суперника в півфіналі. Ганьба цій команді, ви серйозно, за те, що, Боже, там бідні мавпенята, грали всього всемиром, Далкарта не було. Я хочу вас запитати, а де, власне, результати роботи оцієї знаменитої на весь світ, це дійсно на весь світ, по обидва боки океани, школи баскетбольної імені Михайла Юрійовича Бродського, яка розташована в Черкасах? Скільки гравців із цієї школи грали в цьому півфіналі у складі черкаських мавп? Один? Один. Руслов. Один. Все. Вся ваша знаменита школа – це один Руслов в цій серії. А може ще Бун. Може ще Бун. Напишіть, до речі, хто знає. Я оце путаюсь. Бун взагалі він вихованець черкаських мавп чи ні? М-м, не знаю. Потім була прес-конференція від Сліпінчука, і я все розумію. Ви програли. Дуже емоційний був матч. Про мою емоційність я поговорю трошки пізніше. Загалом, ну це максимально наелектризована була, була атмосфера. Ніхто себе особливо не стримував після закінчення цього матчу. Там почалася штовханина, Тимофеєнко красень спровокував Агафонова, всі почали розмовляти на підвищених тонах і, коротше, ця серія закінчилася так, як вона мала б закінчитися. Хто б не програв, я впевнений, що в кінцівці все одно була б якась отака ось фігнюшка, і вона у підсумку сталася. І ось що мені дуже не сподобалося в прес-конференції Артема Сліпінчука. Після цього у мене були різні періоди ставлення до Артема Сліпінчука. Від абсолютно нейтральних, чисто робочих, до якоїсь такої невеличкої неприязні. Я це визнаю абсолютно спокійно, що було, то не було. Але, тим не менш, останнім часом я якось заспокоївся, та і він, власне кажучи, стосовно мене, в першу чергу, так взагалі сто відсотків, та й на матчах він поводиться трошки менш емоційно, ніж ми звикли це в регулярці. Так от, він сказав цю фразу, яка мене просто завжди, ну, ну як таке взагалі можна казати? Не можна себе так поводити, тому що війна в країні. Ні, зрозуміло, війна в країні, ми всі пам'ятаємо, до речі, е- принагідно дякую всім нашим захисникам та захисницям, обов'язково задонатьте на п'ятдесят сьому бригаду, хлопці зараз на східному напрямку, і там багато чого відбувається, і без вашої допомоги їм буде дуже і дуже складно. От, так от, війна в країні. Так якщо війна в країні, ми навіть не, ну, відкидаємо всю цю там потенційну лірику про те, що е, якась моральна сторона там, чи ще щось таке. Чисто один момент, але дуже прикладний. Якщо в країні війна, не е, запрошуйте сюди американців. Не запрошуйте сюди громадян іншої країни. Чому? Поясню. Ви запрошуєте гравців, ви платите їм зарплату. Українцям, які ви заплатили зарплату, вони лишаються в Україні, вони тут витрачають ці гроші, і з цих грошей йдуть податки, в тому числі на Сили оборони України. Все.
Не запрошуйте американців. Американців, які вивозять частину цих грошей, більшу, меншу, несуть. Щось там вони та й вивозять. Тим не менш, з України, і всі ці податки просто не йдуть в казну країни, держави України, і з них не йде якийсь відсоток на Збройні сили України. Ось це війна. Тобто, коли борщик – це війна, а коли американці в складі – це другое, да? Так виходить. Ну, може, може. Я дуже не розумію цієї теми, не можна себе так вести. В залі не сиділи бійці, в залі сиділи ЗСУшники, і щось вони, як люди, які, як ніхто інший, знає, що таке війна, взагалі слова не сказали про ось ці ось речі і сиділи і отримували задоволення від того, що взагалі відбувалося, хоч трошки вони відволіклися. Ну і просто ж так цей матч не закінчився, звичайно. Ось цей був момент, яким я насолоджуюсь дуже і дуже сильно, вже другий день його переслуховую. Ось.
п'ять секунд на атаку. Дубоненко на Конєва. Закурдаєв три на перемогу. Закурдаєв забиває! Забиває Макс Закурдаєв! вісімнадцять очок за чверть! сімдесят вісім сімдесят три! Кислий борщ тобі в стаканчик!
А ось, власне кажучи, і реакція на цей момент. Мені насували дуже багато пісюнів в коментарях всякі люди, яких я навіть і не знаю, про те, що коментатор дно, про те, що коментатор любить хлопчиків, про те, що коментатори не мають права так коментувати. Як завжди, моя улюблена тема, коли починають розповідати, на що я маю право, а що не маю. І дуже-дуже багато цих речей, а потім прилетіло мені просто сто п'ятдесят п'ятий калібр від Олександра Прошути. Він розкритикував мене абсолютно і повністю, назвав мою роботу просто в останні сорок п'ять секунд абсолютним піздіцом, про те, що не мають права коментатори так працювати. І що я хочу сказати, Олександре, ти писав там про те, що ти порушив якусь професійну етику, тому що обговорюєш роботу колег. Я тобі хочу сказати одне з цього приводу. Ми з тобою не колеги. Це дуже просто пояснюється, тому що я не луплюсь по дьоснам із Прометеєм за гроші. І при цьому не роблю вигляд, що я абсолютно незаангажований і незалежний журналіст. У нас з тобою трошки різні професії. У нас з тобою спільної трудової якоїсь етики професійної немає. У нас разна етика. Тому ти можеш спокійно обговорювати ці всі моменти. Ну і друге, що хотілося би сказати, а, коли ти ось таке пишеш, Олександре, то це ж не про мене першого. Справа не в коментаторстві. Взагалі ти любиш іноді е, виписувати такі простині у себе там в каналі. Е, вказуй прізвища людей. Ну не бійся, ну покажи, що в тебе є яйця в цій ситуації. Вказуй прізвища людей, на яких ти отак от накидуєш. Без оцього інакосказательства. Я, а то виглядає, що це напівнатяки від напів... Ем, не будемо, у нас канал все ж таки не вісімнадцять плюс.
А, тому от назви прізвище, просто назви прізвище, не бійся, кого ти боїшся, кого ти боїшся, ти ж такий сміливий, ти ж там за правду, ти ж там один з, і, і один з, із тих, із цих, із усіх. Коротше, не бійся. Ну і обов'язково передавай, звичайно, вітання своєму другу Віталію Волочаю, який також там е, нажалівся трошечки на мене, е, не сподобалось йому, бачите, як я працюю, в нього також трошки полихнуло там нижче спини. І про професіоналізм, ці всі розповіді, те, що я просто обожнюю, дуже і дуже люблю. Е, що я хочу сказати з цього приводу, пацани, е, Віталій і Олександре. Я обдумав цю ситуацію і навчіть мене. Навчіть мене справжньому професіоналізму. І знаєте, звідки я хочу черпати весь цей ваш професіоналізм? А з оцих е, ваших е, коментарів на Мегого рік там дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, щось таке. Коли ви на Рашку коментували ен бе а, пам'ятаєте? Отам я впевнений просто, впевнений. У вас же десь є записи, скиньте мені. Отам я впевнений, там просто взірцевий, взірцевий професіоналізм. Того, як має виглядати робота професійного коментатора. Отам ви класно, пам'ятаєте оці всі ваші анонси, як ви ем, вихвалялися вашими стрімами безкоштовними ВКонтакті з такими штуками, типа, не, ну, ВКонтакте, конечно, запрещенная социальная сеть в Украине, но все же мы взрослые люди, мы знаем, что такое ви пі ен. Хо-хо-хо-хо. Ось хочу подивитися на ось ці взірці професіоналізму. Навчіть мене. Дуже, дуже хочу. Якщо потрібні будуть на це гроші, е, назвіть свою ціну. Я думаю, що я якось подужаю. Е, Цю тему, я думаю, закриваю. Давайте швиденько переходимо. Серію за третє місце я навряд чи буду дивитися. Надивився я вже на Агафонова і на Сліпінчука, вже не хочу. Єдине, що подивився б на Київ-Баскет та на Кошевацького. Сезон Льва мені подобається, хоча є нюансики, і ці нюансики я для себе хочу уточнити саме в цій серії. Фаворитом бачу Мавпу, тому що є розмір, є злість і все інше, і є, мені здається, ще, ще сили, і емоційні, і фізичні. Фінал. Дніпро Рівне. Тут, як на мене, то Дніпру Рівне стилістично підходить набагато більше, набагато краще, ніж це було із черкаськими мавпами. Із важливих нюансів це те, що Дніпро обігрував рівнян і в себе вдома в першому колі, і в Рівному в третьому колі, тобто вони знають, як обігрувати суперника і на виїзді в тому числі. Ну, а рівняни, їм, власне кажучи, у них немає ніякого тиску над ними, так, вони доволі спокійно підходять до цієї фінальної серії. Ну і не слід недооцінювати той момент, що цю перемогу, якщо вона станеться, вони можуть присвятити Шимосюку старшому, людина, який взагалі патріарх всього рівненського баскетболу, вони це тримають в голові, на це також потрібно зважати, що це може дати доволі сильний моральний і емоційний буст цій команді. Я розраховую, що фінал буде класний. Я не знаю, чи буде там три матчі. Я впевнений, що це буде не настільки емоційно у Дніпра, як і було із черкаськими мавпами, тому що зовсім інші відносини із цією організацією, але має бути класно, тому що сезон складається дійсно прикольним. Отже, бронзова серія стартує дев'ятнадцятого, дербі імені Михайла Юрійовича Бродського, Черкаські мавпи та Київ-Баскет, а фінал двадцятого квітня. Слідкуйте за українським баскетболом, любіть український баскетбол. Це було шоу «М'яч не бреше». Лайк, підписка, коментар. Це був Макс. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.